У одній пісні є слова «Не хочу вчитися, а хочу одружитися». Є дуже багато відповідей та питань, чи потрібно готуватися до сімейного життя. Але багато хто ігнорує це і одразу діє. Наслідок – розчарування, рани на все життя, розлучення. Маса інформації, сотні книг, багато лекцій і семінарів про сімейне життя. А чи треба вони комусь? Чи треба взагалі готуватись до сімейного життя? Як?
Я на даний час якби навчаюся, тому в деякій мірі я не поєдную шлюб і навчання. Звичайно, як вийде. Закінчу навчання, тоді буду думати і вже за шлюб.
Кожна людина, вона просто має морально до цього сама, як кажуть, созріти і все. Коли просто відчуваються певні зміни, тоді вже людина готова до шлюбу. А готуватись якось самого себе, в принципі, то є абсолютно, як на мою думку, неправильно.
Ну, не знаю, на мою думку, готуватись до шлюбу варто. Варто себе, хай навіть психологічно на це настроювати.
Таких спонтанних шлюбів я не знаю, я не сторонник таких.
На мою думку, до вступу в шлюб потрібно готуватись, тому що це дуже відповідальна і нелегка праця. Це не на один день і не на кілька днів, а це все життя. Тому потрібно якось готуватися.
Потрібно готуватися, я так думаю, тому що це відповідальний крок, який ти робиш, ну, практично в основному на все життя. Тому що, як показує практика, довготривалість шлюбів залежить від того, що ти продумаєш свій крок.
Брак – это очень важный процесс жизни человека и серьезный шаг. Мужчина должен готовиться, потому что он должен семью содержать. Он глава семьи, он должен не только воспитать, взрастить, но еще и выучить своих детей. Женщина должна уметь не только домашнее хозяйство, но и помогать мужу во всем. Да и вообще семья – это когда двое не только любят, но и понимают и ценят друг друга.
Коли ти вже маєш свого чоловіка, маєш свою сім'ю, тебе є певні обов'язки перед цим. І я думаю, що до цього потрібно готуватися.
Кожен з нас вважає себе найрозумнішим, найталановитішим і приреченим на успіх з першої спроби. Але справді це не так. Справді ж, людина народжується незнаючою, невмілою і приречена на невдачі. Тому перші роки життя новонароджені потребують догляду батьків.
Але мудрий Бог заклав у кожного здібність вчитися. Отримавши і застосувавши знання, стаєш менше помилятися і приходить успіх. Не виключення і тема дошлюбних стосунків. Доки юнак не одружений, потрібно особливо поспішати вчитися, прислуховуватися до порад, читати книги, статті, аналізувати. Це навчання закладає міцний фундамент для зразкового шлюбу.
Знання – це, звісно, корисно, але, можливо, не все так складно і можна одразу діяти, жити разом.
Ну, по релігії це недопустимо. І в кожного є своя думка.
Знаєш, є різні такі мнення. Одні кажуть, що треба друг друга в постілі познати, вже потім вже ж за шлюб виходити. Але християни як кажуть, спочатку одружилися, а вже потім постіль. Однозначної думки на це нема. Хто як хоче.
Ну, я не думаю, що ми зараз живемо десь в такому віці, що я думаю, це все-таки можливо. Зараз нема такого.
Говорячи про якби стосунки статеві, це є так, це є особиста справа двох людей. Якщо вони до цього готові, то в принципі це є можливо.
На мою думку, що дошлюбні відносини і допустимі тільки там обнімки, таке допустимо, а вже, на мою думку, сексуальні відносини недопустимо.
Ну, як показує практика, зараз молодь, наприклад, і тільки до шлюбу, відповідно, це практикує. Тому це 20, 21 століття це вже давно перешагнуло. Це зараз старіше покоління до цього відноситься негативно, але в основному це позитивно. Я думаю, це правильно, відповідно, треба зрозуміти, людина підходить чи не підходить, відповідно.
Але якщо брак построєний на сексі, він довго не протягне.
Хочемо якнайшвидше сісти за кермо, але не вчитися в автошколі? Хочемо воювати, а не вчитися військовому мистецтву? Гарячково ліземо в бізнес, але не хочемо вчитися заробляти гроші. Спішимо переспати, жити разом, але не хочемо готуватися до цього, спробувати зробити все правильно. Це гординя підказує нам. Я й так все вмію, все вийде бездоганно, бо ж за справу беруся я. Ненавчені ми самовпевнено, з ентузіазмом і сміливістю рвемося в бій і терпимо поразку. Аварії на автомобілі, мінуси в бізнесі, розлучення і розбиті серця в стосунках. Невже потрібно проходити через це все, щоб такою ціною засвоїти урок? Урок, що навчає. Підготовка повинна слідувати перед рішенням і діями.
Швидкі необдумані дії. Чи зроблять вони нас кращими після одруження?
Кожна людина, я вважаю, що змінюється після шлюбу, тому що, як я вже говорила, в неї є свої обов'язки, і вона виконує, вона як і морально, так і духовно, так і фізично змінюється.
Ну, я думаю, якщо є дружина, є чоловік, якщо вони люблять один одного, зрозуміло, вони один під одного будуть підлаштовуватись, будуть змінюватись один для одного. Одне життя, можливо, буде до шлюбу в жінки, зовсім інше. Воно тоді після шлюбу, тому що в неї це вже один чоловік, одна сім'я. Це її просто судьба, життя, доля.
Дуже часто міняється ставлення між хлопцем і дівчиною після шлюбу. Тому що багато хлопців спочатку, ну, пересплять з дівчиною, а потім вже і кидають, і інше.
По-перше, у людини з'являються обов'язки. Обов'язки перед сім'єю, перед жінкою, перед майбутніми дітьми, чи якщо є діти. Він вже не бігає там за бутилкою пляшки, там десь там стоїть там і не б'є ботаніків на вулиці. Він вже думає про свою сім'ю. Розуміє, він хоче бути нормальна людина, хоче бути прикладом для своїх дітей. Хоче бути для жінки, своєї жінки, надійною стіною. Людина змінюється.
Як хто, напевно. Я не можу це оцінити, бо я там ще не був.
Дивлячись по собі, я відповідно також жонатий, у мене двоє діток, і відповідно людина дійсно змінюється. Ну, мені кажеться, в основному змінюється в позитивну сторону.
Люди, ну, після шлюбу, вони, на мою думку, ну, не змінюються, а якщо це бажання є вдвох, то в будь-який момент можна змінитися. Неважливо, це до шлюбу чи після.
Ми схильні вірити, що зміна обстановки змінить нас. З нового року чи з понеділка буде все інакше. Піду в церкву і стану кращим. Буду найкращим партнером у шлюбі, нехай тільки одружуся. Можливо, після переміни якийсь час ми стараємось, щоб так і було. Але якщо наше рішення не тверде, то обставини і час дуже швидко розвіють його. Будні зроблять тебе таким же, як ти і був у старому році. Церква чи Бог не змінить тебе, але вкаже на необхідність дій з твоєї сторони. А всі твої недоліки ти принесеш у шлюб, і страждатимуть від них уже двоє.
В життя кожної молодої людини приходить такий час, коли вона хоче одружитися. Вона шукає собі рицаря на білому коні або якусь королеву краси. Людина хоче мати не тільки батьківський дім, але й свій дім, де її будуть чекати, де буде радість, де вона буде бажана. Це бажання заклав в нас Бог. Він сказав, що недобре бути людині одній. І Він дав нам ці насолоди, душевні і тілесні насолоди, але всі вони мають бути частинкою великого сценарія, який Бог назвав шлюб. Щоб рухатись впевнено по цьому сценарію і отримати від нього якнайбільше задоволення, людині для початку потрібно його знати. Знати, хто такий Бог і що він запланував для людини. І згадую, колись в дитинстві ми їхали з батьком на автомобілі, і я бачив, як люди рушають на автомобілі, і мені здавалося, що я теж без проблем рушу на автомобілі з місця. І я навіть почав трішки сперечатись з батьком, і він не полінувався і пригальмував десь в лісі, там, де на пікнік зупиняються люди. І я спробував рушити. Батько був мудріший і знав, що яким би кмітливим я не був, як би я якісь, можливо, загальні знання мав про автомобіль, в мене не було досвіду їздити на автомобілі. І ця моя спроба рушити закінчилась невдачею. Так само часто ми відносимось до сімейного життя. Нам здається, що якщо ми будемо будувати своє сімейне життя, в нас обов'язково все вийде. Наші наміри добрі. Ніхто з початку життя не одружується для того, щоб принижувати свою дружину, для того, щоб зраджувати своєму чоловіку. І ця любов, яку подарував Бог, вона є витончена, вона є прекрасна і вимагає до себе відповідного ставлення. Але, на жаль, в сьогоднішньому світі, який примітивніше є, і в ньому все зводиться більше до інстинктів, люди навчилися знімати вершки з любові, все, що їх найбільше цікавить, брати, все, що їх не цікавить, просто викидати в смітник. Тому любов сьогодні з витонченої, цнотливої і красивої перетворилася на просту фізіологію, не підтверджену ніяким коханням, ніякими стосунками, ніякими емоціями. Сьогодні нам доступні багато товарів. І більшість магазинів старається послужити клієнту. Вони дають спробувати товар для клієнта. І так само ми звикли відноситись до любові. Перед тим, як вибрати собі половинку, ми хочемо пожити з нею, спробувати себе на сумісність з нею. І один чоловік розповідав таку історію. Коли я йду вибирати пальто в магазин, я буду носити його всього-навсього кілька сезонів, але я цілу годину хожу по магазину і мордую продавця, стою біля зеркала і видивляюсь на себе. То як і скільки часу треба провести з жінкою перед тим, як одружишся на ній? Треба її розпробувати і роздивитися з всіх сторін. І це, на жаль, неправильна філософія, яка не збудовує кохання, але збудовує наш егоїзм, збудовує наші бажання, наші похоті. Якщо ви вже і так живете разом, навіщо тоді одружуватись? Просто щоб походити в білому платі, щоб порадувати діток, пофотографуватися. Якщо ти надієшся, що ти одружишся і в тебе згодом все буде краще і краще, все буде налагоджуватись, ви звикнете один до одного. Як кажуть, якщо не вистачає кохання, то воно десь прийде з часом. То я, як чоловік, який одружений вже 5 років, який має донечку, хочу сказати, що є всі шанси, щоб з кожним роком було все гірше і гірше. І шлюб подібний до плота, якого ти робиш, і він тобі на суші здається таким великим і міцним. Але кожен рік, проведений в шлюбі, це миля, кілометр, далі і далі в відкрите море. І чим далі ти пливеш, тим більше загроз для твого плоту. Тому, якщо ти молодий і не хочеш вчитися, але цілими днями думаєш, як одружитися, я хочу порадити тобі вчитися. Я хочу порадити тобі укріпляти себе.
Не дивитися на інших дівчат, на інших хлопців, але дивитися на себе, вивчати свої смаки, свої інтереси, свої позитивні і негативні сторони, боротися зі своїми слабостями, вчитися служити іншим людям, вчитися бути сильним, вчитися бути відповідальним. Ми запрошуємо вас відвідати молодіжне служіння Церкви Царство Боже щосуботи о 17 годині. Там ви можете познайомитись з іншими молодими людьми нашого міста, людьми, які намагаються бути іншими, які відкидають від себе все погане і шукають всього доброго і цінного, шукають того прекрасного, що приготовив для нас Господь. Будьте благословенні!